Всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, до вашої уваги хочу соняшник показати від компанії Лідеа. Сіяли три гібридики. Ось отака краса. Це класичний гібрид Ізіда. Края навіть ось всі появились. То я знімав з тої сторони, отам, тепер показую отсюда. Вимахав, звісно, він вже в мій рост Ізіда. От така ось стовбура. Звісно, вже починає зацвітати. Я не знаю, як вам повністю зараз показувати відео, але я буду йти знімати. Раді такого я покажу. Соняшник, друзі, вже вимахав оцей Ізіда в середньому метр шістдесят, метр сімдесят. Увесь уже. Ось, дивіться, який стовбурець. Пройшов тут, звісно, мелкий такий дощик був. Ізіда, звісно, друзі, стоїть просто бомбезна. Як на мене, соняшник, дивіться. Везде. Я навіть зайду всередину, вам не то, що з краю. Є просо містами повилазило, бачите. Е, що я хочу сказати, нижні листки, бачите, як сохли. Це пекла жара. Того, що тут у нас дощів особо не було. Чого дощів не було? А ось бачите, земелька суха, сухісінька. Чого я й кажу, що дощів не було. Повністю. Отак от всередині. Це Ізіда, друзі, по дисковці весняній. Так що, ну, я скажу так, я соняшником цим задоволений компанією Лідеа. Ну, буду сіяти лучше по оранки, тому що якби була по оранки, я думаю, було б іще красивіше. Отакий він увесь, не знаю, передає телефон, камера, ну він стоїть темний увесь. Підкормочка, що мені казали, вона нічого не дає, друзі, дає підкормочка, не треба ля-ля. Так що, зараз я вийду отак. Во, і ходімте вище, хочу показати. Ось де, бачите, рядок один. Ну я вже знайшов і причину, чого він от везде один рядок малий. Ну то чепуха, ми розберемося. Ось отак він вже зацвітає. Цвітіння вже ось-ось і воно повністю, Ізіда вся зацвіте. Бджолки вже гудуть. Ось отакий кошик. Я думаю, що по Ізіді кошики будуть бомбезні. Мені здається, що ну, Ізіда трішки рідкіше висіяна. Там треба було потім, як друг, друг, другий гібрид засипав ароматик, треба було теж висів настраювати, а я не провірив. Ну, я думаю, що нормально буде, звісно. А там, а там побачимо. Йдемо.
Листочки мокрі зараз, це утро, я ще знімаю відео, сонечко тільки зійшлося. Де воно, друзі, бо не бачу нічого. Отак от пече вже. Ось отакі красені, лопаті, дивіться. Божа коровка ось. Ізідочка вся, друзі, вже зацвітає, скажімо, ось ось вона вся буде повністю. Так. Це ще в нас Ізіда, друзі. Хочу побачити, який ароматик і армоніка. Показую вам увесь соняшник. А, друзі, ось ж края. Ця сторона краю я не знімав, мало було. Бачите, тут повністю навіть Ізіда і края з цієї сторони зійшли, були ідеальні. Це з тієї сторони там хуже було. І то воно метрів п'ятдесят чомусь однизу і все. А далі було повністю зійшло. Дивно чому, я не знаю, але так вийшло. Ну, тут Ізіда вся стоїть, звісно, краса. Я чув за соняшник Ізіду, що це класний гібрид. Але, знаєте, як кажуть, поки не попробуєш, не повіриш. Так що я думаю, що із Ізідою ми будемо ще не один рік працювати. І з компанією Лідеа також. Так. Так, це ще у нас іде Ізіда. От зараз буде фішка, якщо не отлічу з цієї сторони. Ну, плюс-мінус я пам'ятаю, де я. Господи, друзі, ліс. Іду вже й пройти ніяк. Накрило все. Так, ось, бачите, як цвіте. Цвіте соняшничок, красивий стоїть. Рівномірний, як під лінієчку вирівнявся. А пам'ятаєте, як було? Отакі качелі, там суперспеціалісти казали, що ти несеш. Хіба там соняшник, який він крутий, скільки всього. Ну, я вам скажу так, в таких умовах, як він посіяний, і ви мені кричали, що то поганий соняшник. Ну, то ваші, як кажуть, проблеми. Ну що? <laughs> А тут, друзі, видно де. Бачите, Ізіда справа. А зараз пішов повністю, друзі, ароматик. Даш? Чи ні ще? Да, друзі, оце вже пішов ароматик. А він іще крутіший. А пам'ятаєте, за густоту мені писали, що ти робиш, навіщо? Ось дивіться, яка густота тут. І дивіться сюди.
Ну, нічого. Бункер покаже. Я думаю, що компанія Лідеа по врожаю покаже все. А бункер, як буде косить, покаже також, як буде сипатися в бункер. Я детально буду знімати, можливо, навіть пригласю компанію Лідеа на уборку, щоб подивилися також з нами, поприсутствували. У них є YouTube канал, так що можете також дивитися їхній канал і буде все класно. Ось дивіться, яка краса. І чим вам все тут не так, я не знаю. Ну нічого. Головне, щоб мені подобалося. Свіжачок, бачите, як попер. Дивіться. От вам і побризкав, да? А свіжака валом, друзі. Всяк. Тут набор бур'яна лізе, просто пісець буде. Ну нічого. Я думаю, все буде дуже добре. Ще якби оцей дощик, що стоїть один, пройшов. Я, ви, ви, ви ж бачите, що земля то суха, ну листочки нехай поп'ють. Дивіться, які стовбуряки. Хоч і густо посіяв, а стовбур чомусь є. Дивно, да? Дивно. Ну, нехай буде так. Так що, отака краса. Соняшник у нас уже Ізіда цвіте. Ось ось вся зацвіте. Ароматик, друзі. Отакий у нас іще бутончики стоять якраз. Я просто не пам'ятаю по дням там, який гібрид скільки. Якщо комусь цікаво, то можу подивитися і потім ну, відео розкажу. Е, ну, там цвітіння в скільки днів. Ну, а так, взагалі, дивіться, як він вирівнявся. Ось стоїш, дивишся, а він як під лінієчку увесь. Ось. І йде отак, краса. Реальна краса. Не знаю, мені він, компанія і Лідеа, я задоволений, я вам відповідаю. Блін, зараз мені бджоли дадуть просратися. Бджоли почали давати жару. То тепер, друзі, буде відео не так часто виходить, бо я сюди високо не буду ходити. Бо я вже один раз тікав, лягав в рядочку. Попав на рой. Так що, ну, класний, класний. І ароматик бомба стоїть під лінієчку. Ось дивіться, який вже один є монстр. Отакий красивий. Ну, поки що, я вам чесно кажу, класно. Реально класно. Не то, що там понти, реклами, як мені кажуть, а реально крутий соняшник. Він стоїть увесь. Я думаю, що тут вопросів поки нема ніяких.
І, ну, мабуть, тільки що це лізе бур'янець і містами. Ну, бачите, тут мишія нема ось. Його ніде нема чомусь. Нижні листки, нижні листки на всьому соняшнику у нас тут покручені, тому що спека була така, друзі, я думав, він взагалі не підніметься і буде стояти метр. Він довго сидів на місці, потім дощик мелкий проморосів і пішло. Ну, як ви бачите, тут є на що дивитися, аби тільки ціна була. Так, а це, мабуть, друзі, вже пішла армоніка, тому що вище став. Мабуть, це, друзі, буде армоніка. Крутий соняшник. Да. Я навіть не знаю, який із них буде круче, але я думаю, що по врожайності, мабуть, буде Ізіда, а можливо навіть і ароматик. Ну, армоніка стоїть один в один так само. Цікаво буде, звісно, спостерігати. Якщо чесно, треба буде поставити ставочки. Яка ж буде врожайність кожного гібрида. Висіяли ми всіх гібридів по два мішечка, по чотири гектари вийшло. Так що ліс, реальний ліс, крутий реальний ліс, друзі. Дивіться, яка краса. А? Ага, ну тут дощ був. Та який дощ, о чому ти шепчеш? Бачите? Так що не кажіть, що тут були дощі. Я вам спеціально показав і од низу, що не було, і од верху ось не було. Так що це, друзі, армоніка, компанія Лідеа. Ну, тут везде, друзі, соняшник класний стоїть. Я вам не буду більше нічого розказувати. Тут, ну що тут вам казати, якщо ви все самі бачите. О. Дивіться, бутосики які. Так що, друзі, кому треба, замовляйте сімена від компанії Лідеа. Будете мати врожаї, будете задоволені. І, ну, і будете шаленому трактористу могорич ставити за те, що підказую вам, де брати реально круті сімена, щоб були у вас врожаї і щоб ви були задоволені. Вон один цвіте. Не знаю, чому він один зацвів, але зайду подивитися. А, та він не один, тут уже починає зацвітати. Диви. І цей бутосик, і дивіться який.
І я думаю, що буде діло, друзі. Гляньте, яка вона чорна. Камера, мабуть, не передає, але листки дуже темні. Це я рискнув і давав по сім кілограм карбаміда, кормив. Ну і додавав всяких різних штучок хороших. Так що так буде правильно сказати. Так що я думаю, що тут все краса. Поки що, як мені сказали, це все зелень. Але скоро, друзі, буде гарний врожай. Якщо Боженька не накаже нас, то буде все добре. Так, друзі, вище йти не буду вже. Компанію Лідеа показав всі три гібриди, розказав. Кому цікаво, друзі, щось не так, пишіть, зніму, покажу, докажу. Так що мені всі три гібриди дуже сподобалися. Подивимося, який з них краще буде сипати. Ну, я думаю, що Ізіда буде точно, як то кажуть, в перших рядах. Ну, якщо так розібратися, то армоніка і ароматик так само. Просто вона первіше зацвітає. Ну і цей вже починає. Бачите, він уже ось-ось пару днів. І я думаю, він уже теж вилізе. Так що, в принципі, тут нема на що жалуватися. Соняшник, слава Богу, пішов. Сірий, тобі привіт, якщо дивишся. Бо ми сіяли, ти бідний аж головою крутив, казав, що воно буде. Я ж тобі казав, що все буде пучком, а ти не вірив. Так що заїжджайте, дивіться, кому треба, можете приїхати в гості, подивитися на наші різні гібриди, що відбувається насправді. Ну, я задоволений. Все, друзі, дякую за увагу. З вас підписочка на канал Шалений Тракторист, підписочка на YouTube канал Лідеа. Лідеа — це завжди врожай, завжди бабло для людей. Все, друзі, гарного дня, гарного настрою.